Сьогодні в досить зручному форматі залітає до вас відео я на цьому прекрасному Туксоні на максималках. Hyundai Tucson 2017 року випуску на бензиновому двигуні і на ньому ще встановлений у нас газ. Маємо передню оптику класну та передні протитуманні фари. Також присутні в нас оригінальні легкосплавні диски на зимовій гумі 16 розміру. Маємо шильдик повного привіду, так як цей автомобіль у нас повнопривідний. В такому класному біжевому окрасі перейдемо до заду автомобіля. Позаду у нас також протитуманні фари, класна оптика. Та багато в яких туксонах не держить це вікно, але на даному автомобілі воно у нас все працює. Маємо вмісткий багажник, також присутня у нас камера заднього огляду, а її якість настільки класна, що навіть мої очі так гарно не бачать. Перейдемо до багажного відсіку. Він у нас просто величезний. Маємо ось таку білу поличку, вона у нас як здвигається, так і задвигається. Тут поличка. Присутня у нас також докатка. А під полом багажника у нас знаходиться сам газовий балон. Позаду нас ми маємо шкіряний диван з перфорацією в гарному такому світлому біжевому кольорі. Присутні у нас айсофікси та зручний також шкіряний підлокітник з двома підстаканечками. Також зручні підголовники. Позаду автомобіля тут комфортно сидіти, мені нічого не заважає, тобто сидіння в коліна не впираються. Маємо також прикурювач та нішу для власних речей, але не попільничку. Також багато хто знає, що в Туксонах немає у нас люка, але на даному автомобілі він у нас присутній, він також у нас працює. Також, друзі, по салону ми маємо повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, центральний замок, шкіряне кермо, також датчик світла у нас присутній, перемикач вибору режиму, тобто повного приводу, задні протитуманні фари, регулювання висоти фар та регулювання яркості приборної панелі. Сама приборна панель, бортовий комп'ютер. На мультимедії дуже хороший отклик та маємо багато настроєк. Також присутній у нас Bluetooth, AUX та вихід під USB кабель. Також, друзі, можете бачити саму якість задньої камери. Менеджер Віталіна рекомендує. Клімат-контроль, прикурювач на 12 вольт, обдув лобового скла, присутній також обігрів зони двірників, передні протитуманні фари, обігрів заднього скла, коробка механіка на 5 передач, датчик газу, також присутня в нас попільничка. Також маємо підігріви передніх сидінь, два підстаканнички та зручний шкіряний підлокітник на два відсіки. Він у нас складується та розкладується. Сам салон у нас також попереду шкіряний, з перфорацією, в гарному стані, бардачок та присутня у нас сервісна книга даного автомобіля. Також, друзі, багато хто знає, що на американських джипах ми маємо видвижний козирьок. Але наш Tucson може стати конкурентом для даних джипів, так як в ньому також ця функція присутня. Також на автомобілі ми маємо релінги для ваших шлюпок та автобагажників. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом цього чудового повнопривідного Hyundai Tucson запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.